Привіт, Антон.
Доброго дня.
Були би кращі події, була би радісніша зустріч, але так стається, що ви за таких обставин опинилися на Закарпатті, і я так розумію, що ви вже будете не просто проїздом, а зараз ви вже на якийсь певний час в Ужгороді. Ну, наша програма так чи інакше, вона оптимістична. Тобто ми шукаємо людей, які не ховаються у, як равлик, а шукають можливості для того, щоб жити і працювати далі. От зараз ми будемо присутні на першій лекції вашій. Що ви презентуєте? Ну, почнемо з головного, що ви презентуєте сьогодні закарпатцям.
Сьогодні лекція буде. Це спільний мій проєкт з моїм близьким другом Федіром Шандором, який мене витягнув по факту на Закарпаття, та спільний проєкт від е, е, гуманітарного центру Харківщини, оскільки я є представником на Закарпатті тут, і від, оскільки я є за документами волонтером спецпідрозділу «Кракен», ну, за, за фізичними ознаками, скажімо так, мене не взяли, ну, за, за станом здоров'я. Тобто я є волонтером, це наш спільний проєкт, це відкриті лекції, вони присвячені бойовим діям на Закарпатті, вони присвячені туризму. Ближчим часом ми плануємо в Ужгороді робити велику виставку, фотовиставку з, з зруйнованими будинками в місті Харкові. І якщо Господь дасть, будуть лекції не тільки про історію Закарпаття, але і про Харків, Слобожанщину, бо всі так на Закарпатті не всі знають, хто ж такі ці невгамовні слобожани, ну і трохи підтримувати наших, хто сюди переїхав.
Ну, я вам хочу сказати, що реально на сьогоднішній день харківська діаспора, вона вже дуже потужна. Кого не запитуєш, кругом Харків, харківські.
Харків відстає зараз як національність.
Так, я так розумію, що це слобожани, активні люди.
Якщо брати корінних, мабуть, так. Якщо, ну, от я є нащадком родин, які колонізували Слобідську Україну, я знаю свій родовід, оскільки я займаюся з, е, генеалогією, родоводами, ну, як я не сапожник без сапог, та? Я знаю, що мій, мої пращури у сімнадцятому столітті з Вінниці, до речі, приїхали на Слобідську Україну, там заснували там села. От, було, є навіть велика кількість топонімів про мою родину, Рябоконів Яр, ліс, хутір, от. І, ну, так, в нас є своя ментальність.
Розкажіть, власне, от про цю вашу роботу. Мені дуже цікаво, як же ж створюються генеалогічні дерева. І я так розумію, що чим далі, тим буде більше запиту, ну, для того, щоб кожен українець знав, якого він роду і племені.
Ну, то знаєте, як, ну, в нас в Україні генеалогія — це є, скажімо так, штука комерційна. Тобто буду, я родоводами став займатися через досліди. Тобто я був дослідником Харкова, я проводив лекції, я читав, я проводив екскурсії, читав лекції, але, ну, будемо казати, в краєзнавців, дослідників постійно є плагіат, тобто твої матеріали, твої відкриття, їх той візьме, той візьме. І потім я почав займатися десь три-чотири тому роки, тому що, ну, щоб просто було, вибачте, за що їсти генеалогічними деревами. Люди цікавляться своїм минулим. Ну, там багато, багато моїх колег, вони працюють так, що вони збирають інформацію, їм скинули інфу, вони дивляться, що можна зробити там, з документами відпрацювати, ну а потім вже ціна там залежить, залежить від обсягу там метричної книги, або має, ну, наприклад, людина знає, що її пращур народився в тисяча дев'ятсот п'ятому році там в одному населеному пункті, а там сім храмів, тобто і сім тих церков людині потрібно відпрацювати, вичитати. Ну і таким чином, до, до речі, дуже багато закарпатців мають східноукраїнське коріння, бо у вас тут дуже така мішана, мішаний регіон. От, і, ну, мені здається, що якщо люди б дізналися про своє коріння там з Полтави, з Харкова, вони б вже сприймали е, війну вже як свій особистий біль, що то є земля, є край їхніх пращурів. Це щось не таке далеке, там на відстані тисяча чотириста кілометрів, да, від Харкова до Ужгорода, що то є щось своє. Тобто, і коли ми приїхали на Закарпаття, е- я просто розумів, що я не маю права складати руки, я намагаюся займатися підтримкою наших, тобто якоюсь там волонтерською діяльністю. Я працюю над замовленням з родоводу, і я ще намагаюся займатися військовою історичною, військовою історією Закарпаття. Тобто, ну і знаєте, коли в тебе дуже багато, ну, роботи в будинку, в мене в мами перелом однієї руки, теж постійно потрібно допомагати, то не так болить за Харків, оскільки всі, хто, майже всі, хто виїхав з Харкова, вони кожної години читають новини. Тобто, коли в тебе купа праці і ти щось робиш, ти, якщо людина заробляє гроші, і вона може, вона не бере гуманітарку, вона підтримує, вона вкладає гроші, вона може підтримувати тих е, е, містян, в яких злидні, то тобі немає, воно не так болить. Більше роботи, більше активності, більше зайнятості, і, до, і державі допомога більше, і тут не так серце рветься за Харковом.
Ну, я бачу, що вам все рівно це дуже болить, ви постійно про це говорите, але хочеться говорити про якісь такі більш шир-, ширші теми. Ви дослідник часів Першої світової війни.
Так, на Закарпатті тут дуже багато пращурів мешканців Києва, Полтави, Харкова, до речі, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому-п'ятнадцятому році полегло. Тут така цікава ситуація, що закарпатці приймають нащадків тих, хто прийшов їх завойовувати. От, і ну, от цим займаємося. У вас величезний потенціал по Першій світовій війні. Знаєте, дуже паскудно, коли ми знаємо там про битву на Марні, Сомі, там Вердені, але ми не знаємо, що було на нашій своїй землі. І мені пропонували під час війни виїхати за кордон, там наукові стипендії, там якісь там. Але я категорично відмовився. Там ми е, все ж таки прибульці, біженці. А тут ми все ж таки грома-, я, ми залишаємося громадянами України. І наші гроші, вони йдуть все ж таки в економіку України.
Ви знаєте, ми свого часу так само брали участь, ну, як телевізійники, брали участь в експедиціях і на розкопках могил Першої світової війни, тому ця тема мені знайома. Але хочеться трошки, знаєте, про що? Про цю циклічність, яка, яку ми проходимо, напевно, там раз в сто років, зараз вже й частіше, тому що, ну, говорять, що ми на порозі Третьої світової війни. Як про мене, ми в ній вже давним-давно. Просто людина має ще усвідомити ось цей весь масштаб світової трагедії. Ви, як дослідник однієї з воєн, чи думали ви про цю циклічність? Чому так відбувається? Чому знову хтось хоче нав'язати якісь свої порядки, правила і завоювати з таким потенціалом земель, які вони мають на сьогоднішній день?
Я не думав про те, що буде війна. Я, я знаю, що у російському суспільстві переважають імперські амбіції. Да? Ну, якби розвалилася Російська імперія, почався Совєтський Союз, це була та ж імперія. І циклічність історії, знаєте, на превеликий жаль, я бачу циклічність історії в тому, що Слобідську Україну колонізували українці в Західній Україні, і зараз їх нащадки там зі Львова, умовно, з Закарпаття, з Вінниці, вони повертаються до свого коріння. І не факт, що вони повернуться у Харків, коли це все закінчиться. От то є циклічність історії. Звісно, ніхто не думав, ніхто не міг уявити, що мирні місця, українські місця з лютою якоюсь нелюдською ненавистю будуть е-
Знищувати.
Стиратися з обличчя нашої землі. Мене, знаєте, дуже вразило той напис, здається, Буча був російський, а хто українці, а хто вам разрешал жити хорошо. То є дуже болісно, бо українці вони створюють, а росіяни вони руйнують. Це нація, яка не може нічого руйнувати, створювати, бо якщо ми подивимося, там підприємці, науковці, це, це або українці, або німці, або молдавани. Тобто це біомусор, вибачте. Вибачте за расизм, просто мій, моє місто кожного дня вбивають. І я не можу спокійно про це казати. Кожного дня.
У вас класна футболка, я звернула одразу на неї увагу, там написано «Залізобетон», це символ Харкова.
Так. Це символ такий Харків залізобетон, його зробив видатний харківський художник, і він з'явився так, коли у Харків зійшла, зайшла російська піхота на початку березня, здається, або там на початку, на, наприкінці лютого, це був початок війни, і Харків стояв, ми дали гідну відсіч місто, бо там було і тероборона, і наші військові, і містяни, всі стали як один, і ми показали, що Харків – то є Україна. Ми зламані, ми поломані, але ми не зламні. Ми розуміємо, що Харків зазнає втрати і по людям, і по економіці, і змінюється дух міста. Тобто це буде інший Харків. Пам'ятаєте, як там у Шевельова перший Харків, другий Харків? Ми зараз з вами на порозі формування четвертого Харкова. Багато містян не повернуться, це факт. Зараз багато закарпатців на Слобідській Україні, хто ж може хтось з закарпатців закохається у Слобожанку чи у Харків і залишиться. І от такий є зараз плавільний котел, і формується новітня українська нація, яка дуже ненавидить сусідів. От, е, е, і вже не буде там слобожанин, закарпатець. Всі ми будемо єдині українці, бо і в нас один з одному, у одного є чому повчитися, чому ми, спілкуючись, ми збагачуємо один одного. І я думаю, що після, коли це все закінчиться, не буде вже такого ділення. Всі будуть єдині.
Антон, от ви, власне, зараз резюмували те, що би ми хотіли в результаті отримати, тому що ми, якби, питання не стоїть в тому, чи переможемо ми чи ні.
Ми переможемо, бо ми воюємо, ми, ми повинні перемогти, бо якщо ми не переможемо, нас не буде.
Ми? Так, питання не стоїть.
Те, що діється в Україні, це геноцид.
Це тотальний геноцид, знищення українського народу як нації, це знищення, намагання знищити нашу мову, нашу культуру, нашу землю. Це намагання пере-, створити всі наші досягнення, знівечити, зруйнувати.
Якщо перейти все рівно в історичну площину, якщо проаналізувати Першу світову війну, Другу світову війну і Третю світову війну, її початок, то в чому спільність, в чому відмінність?
Ну, знаєте, під час Першої та Другої світової війни українці вбивали один одного, да? Там Західна Україна, Східна Україна. А зараз українці е, допомагають та підтримують. Це перша, мабуть, світова війна, де українці не воюють один проти одного. Це для мене величезний показник. Нас не розділяють імперії, і наші пращури у Першу світову війну і Другу, вони тільки, мабуть, мріяли бути на одному боці. Коли Львів стає, стоїть бок пліч-опліч разом з Харковом чи Полтавою, це все ж таки єднання. Першу світову війну та у Другу світову війну наші пращури вбивали один одного. Тобто є, це є величезна консолідація. Збулася мрія багатьох українців. Вони колективно почали лупцювати кацапів. Вона, знаєте, у харківців всі дні війни одна фраза: тримаємося до перемоги. Ну, я все, що можу я зараз сказати. Знаєте, в місті, коли ти перебуваєш у місті під обстрілами, ти живеш одним днем. Тобто немає ніяких планів, є завдання, ціль просто залишитися живим і щоб ми не втрачали своїх близьких. Тобто сьогодні класно, сьогодні ми не втратили нікого зі своїх там близьких родичів, друзів. Ну, нехай так буде і надалі, і сто років надалі.
Для вас Закарпаття – це територія можливостей?
Для мене Закарпаття – це територія, де я працюю, працював, працюю вже четвертий рік. Це територія, завдяки <laughs> регіон, завдяки якому я перестав робити багато яких публічних харківських проєктів. Для мене це земля, і знає, ну, є неможливості. Ну, коли в тебе ти там кохаєш там маму, папу, там рідного брата, це ж не, це неможливості, ну, це якесь кохання до землі, це розуміння. Я, я бажав переїхати, я до війни вирішив переїжджати на Закарпаття. Тобто я зараз тут, але я трохи по-іншому бачив свій переїзд. Працювати, робити далі це.